А пропозиція руки і серця була романтичною?
Ну, а ти ж знаєш, як ти читав про мене.
Ну, розкажи. Ну, так розкажи ж. Я то знаю, але ти, ну, глядачі то не знають.
А це я, вона завжди десь казала, була промовилась, що хоче. Я не хочу це в піжамі, щоб я була десь там, це ж, ну, актриса, ну, йолки-палки.
Так.
Я хочу бути красивою, щоб були люди. Все, поняв, прийняв, записав. Ну і вже приходить час, що я розумію, як чоловік, що вже якось не гонорово, знаєш, вже тягнути, то вже, ну, інститут скінчили, <laughs> що далі? Ну, типу, треба якось це...
Так. Ну, вже 3 роки разом, то вже пора би.
Відмазок вже нема, типу, що ми ще вчимось тут.
Так. Так.
Та й все, та й в мене були колеги, з якими ми там якісь ролики знімали, кажу, план, пишу сценарій, даю тобі його, ти їй пишеш, типу, як нам, що є якийсь польський проект, який платить 2000 гривень за знімальний, бо на той час в Україні такі гроші ні за що не платили.
Угу.
І щоб вона точно погодилась, знаєш, бо це ж могло сказати, та ну нафіг, я не буду в цьому зніматися, і весь план, типу, пішов.
Так. Так.
І все, і я написав цей сценарій, так підібрав під Франківськ, щоб це був ресторан з людьми, щоб вона була красива, то я зробив цю бондіану, ну, щоб вона взяла вечірню сукню саме з цим.
Так. Ну, хвилювався?
А?
Хвилювався?
Дуже, чувак, я тоді ще лишив курити. І ми оце ходимо, знімаємо, а я купив пачку сигарет і закурив, вона на мене дивиться, каже, ти що, ти ж типу, вже місяць не куриш. Я кажу, та щось так.
<laughs> Холодно.
Потім сіли, я так тупив з текстом ужасно, знаєш. Ну, ми сіли оцей текст говорити, і вже от чим ближче до цієї події освічення, я розумію, що я граю як патик просто ужасно.
Ага.
Просто, ну, там навіть видно на тому відео, бо є в Ютубі відео. І я так просто, <laughs> як якесь, знаєш, таке. І вона між дублями каже, ти зберись, що з тобою? Давай, навчайся, ну, ти це.
Гроші 2000 гривень.
Я кажу, знала би ти, думаю собі в голові, знаєш, що таке це. І все, але потім момент настав, вона думала, що я гоню біса, бо я текст забув. Але коли вже побачила кольцо, то там така реакція була. Ну, там видно, все дуже класно.